Це Сережа Пєєв, вот это з Бердянська, мастер спорту по пауерліфтингу, бізнесмен. Загинули разом з границею, їх теж накрило одним кабом.
Художник Олександр Костенко показує портрети своїх побратимів. Перебуваючи на полі бою, він фотографував своїх товаришів, щоб згодом закарбувати на полотні. Подекуди йому доводилось малювати портрети побратимів посмертно.
Перший там тиждень я там намагався карикатури малювати, потім пішли добровольцями на фронт, там вже не до малювання було. І знову повернувся до малювання вже коли був у госпіталі. Треба було восстанавливати пам'ять, руку. У мене тоді був дуже тремор сильний. І тоді я вже змінився, почав робити портрети своїх хлопців.
Втім, спеціалізується митець на карикатурах, сатиричними малюнками захопився ще в молодості. Перші роботи чоловік почав створювати ще під час служби в Афганістані.
Такі блокнотики маленькі, замальовочки робив, там десь лежить додому давно. Ну, це так було. А вже більш так серйозно почав малювати вже після. Тоді просто були замальовки. Те, що бачу, то малюю, там якісь там сценки жанрові, якісь там портретики, шаржики, такі замальовочки.
Згодом захоплення Олександра стало його професією, роботи стали публікувати в газетах, а потім його покликали працювати художником у видання «Наше місто». Він неодноразово представляв свої роботи на всеукраїнських і міжнародних виставках та конкурсах карикатур, співпрацював із різними виданнями та навіть створив ілюстрації для книжок братів Капранових. Проте з початком повномасштабного вторгнення Олександру довелося змінити олівець на зброю. Після 3 років на фронті нині художник повернувся до цивільного життя. Продовжує працювати над портретами, водночас опановує новий для себе напрямок – символізм, готує нові експозиції. На виставці також представлені роботи професійного художника Олега Гладких, ветерана АТО та російсько-української війни. Нині чоловік проходить реабілітацію. Попри великий бойовий досвід, Олег більшу частину життя присвятив мистецтву, спеціалізується на натюрмортах, портретах та мальовничих пейзажах.
Олег Гладких, художник, член Національної спілки художників України, страшенно любить виїжджати на пленери, малювати річку, малювати озеро, малювати ліс, малювати дорогу, бо він все це бачить, йому це так подобається, він хоче оцю атмосферу цього, що він бачить, передати нам. Тобто його подих на цій виставці присутній.
Виставка налічує понад 80 картин, значна частина яких присвячена війні. Кожен з митців інтерпретував цю тему по-різному, втілюючи власний стиль і бачення.
Надзвичайно приємно, що вони не Замкнулися в собі. Вони, як художники, мають талант і продовжують рефлексувати, тому що там вони своїм художнім баченням все бачили і в уяві малювали ці картини, картини боїв, обличчя своїх побратимів і красу рідної землі, за яку вони воюють. А тепер вони це все нам дарують зроблене, відтворене на полотні.
Виставка працюватиме щодня протягом місяця у Дніпровському будинку мистецтв. Кіра Зотікова, Іван Павлухін, ДніпроTV.